Слава Богу, брати і сестри, ви добре зробили, що прийшли на друге зібрання. Так ми в нашому фізичному тілі на землі дуже обмежені люди. І їсти треба цьому тілу, і спати. Але необхідно в цьому тілі бути на місці, де чується Боже Слово. І ну, тематичне зібрання маємо, тема Вознесіння. Хтось, можливо, почув на першому, що буде тематичне про Вознесіння. Ну, думаю, я все знаю, що я буду йти, включу онлайн. Добре, що включили, дякуємо. От. А, значить, ми будемо зараз з вами міркувати про те, що це свято дає для нас. І так Славік переді мною запитав, точніше мене запитав, я думав, напружувався, ну, знаєте, не претендую на богослівське відкриття, але одне місце писання знайшов. Псалом, в деяких місцях це псалом вісімнадцятий, в деяких перекладах, а в деяких сімнадцятий псалом, одинадцятий вірш. Написано так: «Сів на херувимів і полетів, і понісся на крилах вітру». До речі, в цьому, це мій один із улюблених псалмів, сімнадцятий. Та, е, в ньому конкретно написано про спасіння. Справа спасіння. Бог виконує цю справу спасіння. Він прийшов на землю, щоб виконати справу спасіння. І в цьому псалмі е, Давид, який був, до речі, пророк, тобто його слова пророчі, і він показав, як Бог зреагував відносно того, що його людину треба було врятувати. І тому е, ось так. Але не претендую на богослівське відкриття. <laughs> Це так, моя суб'єктивна думка, що можна цей текст віднести. Е, Отже, що це свято дає для нас? Е, Перший такий пункт, воно вказує на зрілість. Що таке зрілість? Зрілість – це перехід від одного стану, в якому була людина, до іншого стану. Коли тепер більше десь відповідальності отримала людина, більше е, можливостей, більше повноважень, більше отримала десь сили, досвід якийсь з'явився. І ось свято зрілості. Вознесіння – це свято зрілості. Знаєте, так <laughs> подивишся на учнів, вони не дуже готові були до зрілості. Закриті були від страху від юдеїв, ну, коли Ісус воскрес. Але потім Він їм почав являтися, потім вони його почали бачити, і неодноразово. І тут написано в Дії святих апостолів, ми зараз будемо читати цей текст, Але написано, третій вірш, перший розділ Дії апостолів, після своїх страждань він постав живий перед ними, з багатьма доказами, з'являючись їм упродовж сорока днів і розповідаючи про Царство Боже. Досить гарну школу учні отримали, коли Ісус був з ними на землі, в тілі. Тілесно Господь був з ними на землі. Але от свято Вознесіння – це свято зрілості в тому, що для учнів це тепер настала пора залишити свої колишні, ну, ось думки про себе. Тепер треба починати діяти власноруч, ну, якби з правильним розумінням цього слова. Тепер, ну, тобто вони не самі по собі почали діяти. Ісус сказав, поки що залишайтесь в Єрусалимі, поки не отримаєте силу згори Духа Святого. Але ось Вознесіння – це якби завершення земного етапу служіння Ісуса Христа, служіння Його в тілі. Що вказує на зрілість? Пам'ятаєте тринадцятий розділ першого послання до Коринтян, де апостол Павло каже, коли я був малюком, то від, ну, відповідно я й думав, як малюк, як, як дитина, по-дитячому. А коли став дорослим, то залишив усе дитяче. Як це приємно, як добре нам, брати і сестри, не залишатися дітьми тоді, коли вже стали дорослими. Тому і Господь, Він коли вознісся, учні зрозуміли, тепер їм треба діяти, тепер вони мають щось робити. Мені сподобалось, коли сказав Дмитро Безпалов е, таку дуже гарний вираз, який, знаєте, як вкорінився в свідомість мені. Каже, Ісус пішов на небо, а залишив на землі одинадцять. Якщо не вони зроблять, то хто зробить? Дуже важлива думка. Якщо не вони, то хто? Це крилата така вираз коучів різних там. Якщо не ми, то хто? Якщо не зараз, то коли? Ось, дуже таке відоме. Але ось про, про учнів так і можна думати. Вони залишились. І тепер для них настав етап, коли треба проявити зрілість духовну, діяти. Знаєте, тобто цей тілесний етап служіння Ісуса Христа ми бачимо в текстах, як учні звикали до того, що Ісус є в тілі. Да, Він Господь, Він Месія. Вони повірили в Нього як в Месію. Але Пам'ятаєте, що сказала йому Марта? Євангелія Івана, одинадцятий розділ, двадцять перший і тридцять другий вірш, Марія вже говорить ті самі слова. Господи, коли б ти був тут, то не помер би мій брат. Ось так було Ісуса Христа служіння дуже ефективне. Там, де Він був, там ставалися чудеса, там, де Його не було, чудес не ставалося. За виключенням одного моменту, коли, пам'ятаєте, Ісус, сотник попросив Ісуса зцілити слугу, Ісус сказав: іди, здоровий твій слуга. І він повірив слову. Але разом з тим це завдяки тому, що він зустрівся тілесно з Ісусом. Е, тепер ми, подібно до апостолів, віримо в Господа, який вже на небі, несемо їхню естафету. Тобто це свято для нас, бо ми так само, як апостоли, віримо в Господа Ісуса, який вознісся, Він на небі. Це свято зрілості для нас в тому числі. Апостол Павло закликає, щоб ми почали залишати дитяче і ставали дорослими в духовному змісті. Далі, Вознесіння Ісуса Христа допомагає нам жити, дивлячись вгору. Тобто, я так, знаєте, думав, ну, про, саме про цю подію, коли учні там знаходились на тій горі Оливній, і навіть такий докір отримали від ангелів, каже, що ви дивитесь туди? І, ну, згадав я про п'ять е, таких органів нашого відчуття: це смак, точніше, це очі, це, це наш язик, це наш дотик, пальці наші, вухо, слух наш. От. І, тобто так, так вони скористались. Можна дивитися на це, Ісус підноситься, як це добре дивитися. Знаєте, на три речі добре можна постійно дивитися, як вода біжить, як вогонь горить, і як інша людина працює. То е, от учні задивились крепко, але е, Ісус каже, е, що важливо дивитися, ну, постійно вгору, тобто не тільки тоді, під час того свята. Апостол Павло про це закликає до Колосян, послання, третій розділ, перший вірш. Коли ми воскресли, то маємо думати про те, що вгорі, коли ми воскресли з Христом. Далі наступний етап, ми маємо думати про те, що вгорі, жити постійно з такою думкою, про те, що вгорі. І про це нам говорить свято Вознесіння.
Третій, я так швидко це назвав, ну просто так подумати, ну ми маємо бути такими людьми, ми не маємо бути занадто приземленими, постійно оглядати там внизу свій автомобіль, який, в якому він стані, чи там нічого не ржавіє, постійно дивитися, які в мене туфлі. Не вниз дивитись треба, треба жити, ну не занадто дивлячись на земні цінності. Не в клопоти життєві, як я в п'ятницю казав, занурюватися. Це дуже важливо, брати і сестри, жити з поглядом догори. Я згадую навіть оцей приклад. Пам'ятаєте, коли Мойсей єгиптянина забив? Що він зробив? Там написано, він подивився туди і сюди, а не подивився туди. Його бачили. Як важливо, дорогі брати і сестри, дивитись догори. Пам'ятати, що за тобою спостерігають з неба. Пам'ятати, що твоє житло не тут на землі основне, а на небі. І про це Ісус нам сказав. І про це Павло писав для нас, що так само, як Ісус, Він був підхоплений, так само буде і з нами. Ми будемо підхоплені. Ті, хто залишаться до Його приходу на землі, вони будуть підхоплені. От. Тому, як важливо, і Вознесіння нам е, допомагає жити з поглядом вгору. І четвертий момент Вознесіння – це прихід Духа Святого. Це обітниця приходу Святого Духа. Пам'ятаєте, Євангеліє Івана, я зараз хочу те, щоб ми відкрили шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Ісус каже, але я істину вам кажу, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. І Ісус це сказав, краще для вас, щоб я пішов. І ось так Він пішов, Він вознісся. І за короткий час учні залишалися там, де їм було сказано, і Дух Святой прийшов на них. Це, ну, важливо для нас. Вознесіння – це якби те, що передує приходу Святого Духа. Тобто це має нас теж тішити. Згадуючи про Вознесіння, ми згадуємо про те, що прийшов Дух Святий на апостолів і в наше життя. Слава Богу. Дорогі, мені дуже подобається ця історія. В другій царів вона описана, другий розділ. Вже Славік трішки читав частково це, але я хочу прочитати.
З дев'ятого вірша, другий розділ, дев'ятий вірш, друга царів. Так сталося, що коли вони перейшли, то Ілля промовив до Єлисея: «Проси, що я мав би для тебе зробити, перш ніж я буду взятий від тебе». А Єлисей відповів: «Нехай на мені подвійною мірою спочине твій дух». «Трудного ти жадаєш, – відповів Ілля, – але якщо ти побачиш, як я буду взятий від тебе, то так і станеться. А якщо не побачиш, то цього не буде». Учні це побачили, як Ісус був взятий. Учні прийняли Духа Святого. Ми з вами побачили, як Ісус був взятий, коли ми прочитали в Божому Слові. Чи для нас цього недостатньо? Нам треба було очима побачити. Ми побачили, ми дивимося вірою. Як я вже говорив в попередньому пункті про те, що ми маємо дивитись вгору. І коли ми побачили, як Ісус був взятий, ми бачимо, що за етапом Вознесіння іде інший етап – це вилиття Святого Духа. І Він прийшов і наповнив церкву. Тобто, згадуючи про Вознесіння, ми згадуємо і пам'ятаємо, і знаємо, маємо відносини. Кожен день з нами перебуває Дух Святий. Отже, брати і сестри, ми з вами прослідкували ці чотири вказівки, на які нам вказує свято Вознесіння. Я хочу їх якби знову повторити. Це Вознесіння Ісуса Христа, це свято зрілості. Це вказує на те, що тепер він, ну, ми з ним в команді продовжуємо діяти на землі, але тепер якби його повноваження, вони покладені на церкву. Церква тепер разом з ним діє на землі, вона стала зріла. Треба залишати дитячі думки. Далі, Вознесіння допомагає нам дивитися вгору, звідки ми очікуємо, що Він прийде, звідки ми знаємо, що Він є там. Пам'ятаєте, скільки раз багато дивилися учні вгору? Степан перед своїм переходом дивився в небо відкрите. І багато-багато прикладів. Савл, коли каявся, дивився в небо. І ми маємо жити, дивлячись в небо. Далі, третє, Вознесіння. А, а слухайте, я це, я це не прочитав. <laughs> Ем, да, <laughs> так буває. Вознесіння підкріпляє нашу надію, бо він прийде, тобто повернеться таким самим чином, як, ми, як він був вознесений. Це в діях <laughs> один, перший розділ, одинадцятий вірш. Тобто наша надія підкріплена Ми, згадуючи про Вознесіння, знаємо, що Він повернеться. Ми живемо з цією надією. Це, це як, коли, пам'ятаєте, притчі, скільки Ісус розказував, що Він залишав, ну, пан залишив раба, який мав керувати його ну, всім маєтком. І цей раб єдине, що мав пам'ятати, що пан повернеться. Пан прийде обов'язково. На жаль, той раб не пам'ятав. Ми з вами маємо пам'ятати, так як він пішов, він має прийти. Хай Бог нас благословить. Тому, ось так, скорочуючи час, четверте, останнє, що я сказав, Вознесіння – це прихід Духа Святого. Хай Бог нас благословить, допоможе нам святкувати це свято от з такими думками. Амінь.